Доброго дня, шановні журі. Мене звати Діана Михайлюк, вихованка гуртка "Юні екологи" Центру науково-технічної, дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради, учениця 9 класу Рахівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. До вашої уваги презентую власний проект "Методи лікування та оздоровлення смерекою європейською на території міні-оздоровчого комплексу «Смерекова царинка». Актуальність обраної теми. Смерека європейська займає до 60% гірської території Українських Карпат та має багато лікувальних властивостей. Ще в минулому зелену хвою, пагони та шишки застосовували в народній медицині при лікуванні багатьох захворювань та недуг. На сьогодні постало питання створення міні-оздоровчого комплексу «Смерекова царинка», на території якого можна проводити ряд лікувальних та оздоровчих процедур та виготовляти багато цілющих ліків. Мета наукової роботи: з'ясування методів лікування та оздоровлення смерекою європейською на території новозбудованого міні-оздоровчого комплексу «Смерекова царинка». Основні завдання: визначити хімічний склад та лікувальних властивостей смереки, розробити проект будівництва міні-оздоровчого комплексу під наметом хвойного лісу, розробити необхідні методи лікувальних та оздоровчих процедур, надати основні методи приготування цілющих настоянок, соків та відварів, лікування від різних хвороб та недуг. Хімічний склад. Бруньки хвої та зелені шишки містять в собі ефірну олію, дубильні речовини, смолу, каротин, аскорбінову кислоту, солі марганцю та алюмінію. Живиці містять в собі смоли каніфолії, ефірної олії скипидарі та фенолу. Властивості. Приготовлений відвар із бруньок допомагає при лікуванні бронхіту, туберкульозу легень, запалення жовчового міхура, висипках на поверхні шкіри та кровоносних судинах. Відвар, отриманий від молодих шишок, застосовують при лікуванні цинги, ревматизму, шкірних захворювань, нервовому збудженні та гайморитах. Проект міні-оздоровчого комплексу «Смерекова царинка» складається з дерев'яного будинку, альтанок, чану, столиків з лавицями та гамаків. Проект будівництва смерекової хатинки. Перші дві кімнати 4 на 3 метри, перші дві ванни 3 на 3 метри, перший коридор 1 на 4 метри, другий коридор 1 на 6 метрів, ганок 2 на 13 метрів. Загальний розмір 6 на 13 метрів.
Метод лікування парою з молодих гілок, хвої та шишок. Даний метод лікування проводять таким чином. До невеликого казана накладають близько 10 гілок хвої та 5 стиглих шишок. Все це заливаємо чистою водою та настоюємо близько 1 години, щоб кімната наповнилася запашною парою. Процедуру лікування найкраще застосовувати для людей з бронхіальною астмою, дихальних шляхів, легеневої недостатності, туберкульозу легень, зміцнення імунітету людини. Курс лікування даним відваром представлений у таблиці. Методи приготування цілющих ліків. Зелений сироп із молодої хвої. Його готують таким чином. Потрібно до літрової банки рівномірними шарами розкласти молоді зелені голки із цукром та ставити на 10 днів на підвіконня з тієї сторони, де немає прямого сонячного освітлення. На 11-й день зелений сік проціджують крізь марлю до іншої банки та зберігають у затемненому місці. Медовно-хвойний сік. Його готують таким чином. Дрібно нарублюють молоді пагони зеленої хвої та додають бджолиного меду. Їхнє співвідношення 1 до 1. Ретельно перемішують до утворення однорідної маси. Скляну посудину з сумішю ставлять в темне місце на 2 тижні, після яких виділяється сік, який є найкращим лікарем від важкого захворювання туберкульозу легень та має профілактичні властивості проти утворення ракових пухлин легень. Отже, під наметами смерекового лісу віком до 80 років можна створювати міні-оздоровчі та лікувальні комплекси, які замінять сучасну медицину. А ряд важких захворювань можна вилікувати без застосування хімічних препаратів.